На сесії Петрівської селищної ради Олександр Поворознюк виступив з закликом до депутатів підтримати програму губернатора Кіровоградської області.
Бат е, сформований е, чисто для того, щоб закрити небо над Кіровоградською областю. Це іменно над Кіровоградською областю. Для того, щоб це зробити, треба вісімдесят дві машини, вісімдесят два крупнокаліберних пулемета е, Браунінг. Частина машин буде покупати бюджет. Це все буде куплятися е, нові машини, але паралельно губернатор вийшов із питанням до всіх сільхозвиробників і підприємців, щоб ми внесли свою лепту у те, щоб закрити небо над Петрівським районом. Для того, щоб над Петрівським районом по периметру треба чотири автомобіля. Це те для того, щоб ми перекрили небо над громадою.
Не гаючи часу, він взявся за справу та уже сьогодні було передано автомобіль для виконання поставленого завдання батальйон П П О.
Познайомились у Райковича на, на совещании общем, де просили о показанні помощи, надання пікапів для роботи в наше время, для нашої області Кропивницької. Надає машину Nissan Navara для виконання задач, які нам ставляться.
Співпрацювати з Олександром легко та просто, тож військові сподіваються і надалі підтримувати зв'язок та отримувати допомогу.
Доброго, порядного чоловіка. Які ще враження? Приємно працювати з людьми. Дякую за автомобіль. Э, В дальнейшем тоже тесно сотрудничать будем.
Олександр Поворознюк зазначив, що наступні автомобілі буде передано якнайшвидше, адже мобільність у даному питанні забезпечує нам спокійне життя, наскільки воно можливе у даний час.
Це ми участвували у програмі е, губернатора нашого е, Андрія Павловича Райковича, який собирав всіх підприємців, і е, ми домовилися, що кожен підприємець купить машину на Збройні Сили України, тобто на шістсот сорок четвертий батальйон П П О. Це перейшла перша машина, ми передали. На цю машину нам сто п'ятдесят тисяч проплатив Капрос Ойл і сто двадцять тисяч П П Агропроммонтаж, сто двадцять тисяч, це сто сімдесят тисяч. Машини стоять, три машини стоять двадцять вісім тисяч доларів. Тобто все остальне заплатили ми, агрофірма П'ятихатська, на благодійний фонд з людьми для людей, через яке було куплено у Польщі машини. Ну, і ще на ці всі машини хочу відмітити одну людину, яка неодноразово допомагає, і хлопцям там передає, і купляє і обмундірування, і форму, і устілки теплі, і компаси, і дуже багато чого купляє. І він дав шість тисяч доларів на ці машини.
Е, Але не захотів, щоб його називали ім'я. Сам хлопець з Донецька, проживає тут у нас в Олександрії і е, дуже багато допомагає воїнам. Але не хотів би, щоб його називали його ім'я. Але я все-таки хочу, щоб таких людей знали. Після війни всі все узнають.